Ділюсь з вами рецептом та тонкощами маринування білих грибів. У мене п'ять кілограмів білих грибів, на виході маємо отримати п'ять літрів маринованих. Процес кропіткий і має свої нюанси. Для початку треба очистити і гарно вимити гриби. Я це роблю зубною щіткою. Обирайте гриби невеликого розміру без ряски для маринування. Після очищення гриби треба відварити у воді з додаванням солі та лимонної кислоти. Якщо не додасте лимонної кислоти, нічого страшного не станеться, просто гриби будуть сірими і не будуть мати привабливого вигляду. Коли гриби закиплять, я знімаю з них піну до того моменту, поки вона не перестане утворюватись. Індикатором того, що гриби зварились, є те, що вони падають на дно кастрюлі. Після варіння промиваю гриби. Робіть це одразу, не чекайте, поки вони вистигнуть. Та готую маринад. Розкладаю гриби по банках, сильно не набиваю. Гриби мають почувати себе у банці вільно. І заливаю маринадом. Стерилізую банки одну годину від моменту закипання. Та закручую. У мене по закрутках виступає Василь, я ще жодної банки не закрутила. Грішна, але не каюсь. Зберігаю банки у темному та прохолодному місці. Знімаю капелюх перед тими, хто маринує гриби для продажу. То є велика праця і недоспані ночі.